Всім ку, якщо відео по грі Dead by Daylight, то це значить лише одне – нова глава. Сьогодні вийшов бета-тест нової глави, присвяченої дивним дивам, два нових сурва і один вбивця. Новий сурв Дастін Хендерсон з такими навичками, як Бада-бада-бум, зміна плану і командна робота повна схема. І одинадцята, або ж Джейн Хоппер з навичками сприйняття екстрасенса, ми тебе бачимо і командна робота приглушення. Також скіни на Дастіна Едді Мансон і скін на Ненсі Робін Баклі. У ролі вбивці виступить Генрі Кріл, або ж, як його звуть у грі, перший, з навичками перевести годинник назад, секретний проект і прокляття колективний разум. І чудовий скін серіалу, коли він тільки потрапив у вимір X під назвою Нащадок вивороту. Давайте розглянемо навички нових героїв. Почнемо з Дастіна. Бада-бада-бум. Після виконання ремонту на двадцять відсотків натисніть кнопку здібності один поруч з вікном, щоб перетворити його на пастку на шістдесят секунд. Пастка спрацьовує, коли вбивця виконує стрибок у вікно, завдаючи йому п'ятдесят відсотків сповільнення на шість секунд. Зміна плану. Ви починаєте з двох жетонів. Перебуваючи в шафці та тримаючи ящик з інструментами, які не відносяться до івенту, натисніть кнопку здібності два, щоб витратити один жетон та перетворити свої інструменти на аптечку такої ж рідкості з випадковим доповненням такої ж рідкості. Нова аптечка має сто відсотків своїх зарядів. Командна робота – повна схема. За кожного сурва, який ремонтує генератор разом з вами, розмір зони перевірки реакції збільшується на двадцять п'ять відсотків. Під час ремонту принаймні з одним іншим сурвом ви ремонтуєте на п'ять відсотків швидше. Тепер розглянемо навички одинадцятої. Сприйняття екстрасенса. Присядьте на чотири секунди, щоб поступово побачити аури сурвів, вбивць та різноманітних об'єктів. Вони розкриваються в радіусі сорока чотирьох метрів. Ви отримуєте невловимість та забудькуватість. Коли ви перестаєте присідати або через одинадцять секунд, усі ефекти цієї здібності закінчуються і вона починає сорокасекундний час відновлення. Ми тебе бачимо. Коли вбивця розкриває вашу ауру, ви отримуєте один жетон. Коли у вас є чотири жетони, ви використовуєте їх всі, а аура вбивці показується вам та всім іншим сурвам протягом п'ятнадцяти секунд. Цей перк має десятисекундний час відновлення. Командна робота приглушення. За кожного сурва, який ремонтує генератор разом з вами, відстань, на якій чути шум генератора, зменшується на двадцять п'ять відсотків. Під час ремонту щонайменше з одним іншим сурвом, ви ремонтуєте на п'ять відсотків швидше. А тепер подивимось на навички Векни. Перевести годинник назад. Після того, як ви чіпляєте сурва на гак, протягом шістдесяти секунд натисніть кнопку здібності один, щоб підірвати цільовий генератор у радіусі двадцяти метрів. Він втратить десять відсотків прогресу та почне регресувати.
Секретний проект. Коли тотем благословляється або очищується, блокується випадковий незаблокований генератор на тридцять секунд. Коли один або більше генераторів блокується, ти отримуєш непомітність на тридцять секунд. Прокляття – колективний розум. Коли ви вперше чіпляєте будь-якого сурва, тьмяний тотем стає проклятим тотемом. Генератори підсвічуються, інтенсивність аур генератора показує їхній прогрес у відновленні. Коли залишається один генератор, усі інші генератори вибухають, втрачають десять відсотків прогресу та починають регресувати, а проклятий тотем стає тьмяним. Ось такі навички мають наші нові герої. Тепер давайте поглянемо на анімації вбивці. Векна має дві здібності – це атака ліанами та мандрування виворотом. При мандруванні Векна зникає з виду, як і його радіус терору. Замість нього всі бачать лише чорну пляму, яка рухається.
Перший знаходиться у вивороті, він з невеликою затримкою проходить крізь скинуті палети та вікна. При виході з вивороту вбивця сповільнюється і в достатньо великому радіусі з'являються ліани, які дають сурвам одразу два жетони знищувача світів.
It begins.
Другу здібність можна заряджати і викликати в достатньо великому радіусі. При зарядженні сурвам програється звук. Якщо ліана заділа сурва, дається лише один жетон. Кожні два жетони вмикають режим знищення світу.
You have little time left.
Якщо жетонів у сурва вдосталь, одразу вмикає режим. Режим знищення світу – це режим, який діє обмежений час. В цьому режимі всі здібності Векни наносять шкоду. Поки діє цей режим, всі сурви бачать білі аури годинників, які знаходяться неподалік. Вони можуть прискорити годинник при взаємодії з ним. Чим більше живих сурвів, тим довше це робиться. Прискорити можна лише до останньої чверті відліку, далі лишається чекати завершення дії режиму. Тепер трішки власної думки. Одразу після перегляду п'ятого сезону серіалу ми думали, що головна здібність Векни буде його рука, а саме витягування в сторону сурвів, схоплюючи їх або нанесення шкоди. Що було дуже очевидно, але розробники зробили інакше, що виглядає цікаво, але не зрозуміло, чому саме така здібність, тому що її не було показано в серіалі. Особиста оцінка цієї глави шість або сім з десяти.
Герої виглядають чудово, є відсилки і вони цікаві, але чому немає мапи? Було багато варіантів, що можна було зробити, наприклад, дім Генрі, база Векни в вимірі X, або ж воєнна база з двох сторін, справжнього світу і вивороту. Також не зрозуміло, чому видумана здібність стала основною, а не взята з серіалу. Невелике відчуття, що глава робилась на поспіх листопада місяця, а нові скіни чудові, але Еді наче з пластиліну. Але маємо, що маємо. Дивимось Memento Mori і в кінці невеликий бонус.
I have waited a long time for this, Eleven. This ends your little game, Dustin.
А ось і сам бонус. Всі сурви, які належать до глави Stranger Things, а при Memento Mori Генрі це коментує, саме називає їхні імена, або ж просто якось коментує. Ну, коротше, самі дивіться.
Dustin. This ends your little game, Dustin. Eddie. You were never the hero, Eddie. Eleven. I have waited a long time for this, Eleven. Steve. You're not saving the day today, Steve. Jonathan. Poor little Jonathan. Nancy. It's time for you to leave, Nancy. Robin. There is no escape for you, Robin.
Ще один невеликий бонус: якщо сурф має всі чотири жетони знищувача світів, висів на гаку два рази і в цей момент працює режим знищення світу, при використанні будь-якої здібності сурф підніметься вверх і буде висіти якийсь час, після чого впаде.
For this.
Але поки він висить, Векна може вбити його.
This is it.
Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть ваші думки в коментарях, підписуйтесь на все тільки, на все, ну, ото, все, що ото можна. Всім дякую і всім па-па.